Краще, ніж оземпік, 5 продуктів, які треба прибрати з вашого раціону для того, щоб схуднути. Вітаю, мої любі підписники, з вами лікар Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо говорити на вашу улюблену тему схуднення. В сучасному світі є тренд, бум на оземпік, але я вам пропоную спочатку попрацювати над своїм харчуванням, над своїм раціоном і реально подивитися на те, що ви їсте, і це точно принесе вам результат. Отже, перша група продуктів, яка здається на перший погляд корисною, і ми можемо її системно споживати, це обезжирені продукти. Це був тренд на обезжирені продукти, але насправді ці продукти, вони ще більше можуть приносити шкоди вашому організму. І я наголошую на тому, щоб ви навчилися дивитися і читати етикетки. Найчастіше всіх молочних продуктів ми можемо бачити додатковий цукор, додатковий сироп глюкози, який може ще більше погіршувати вплив, підвищувати інсулін в вашій крові. Тому що насправді я чесно не вірю в теорію калорійності про те, що ви можете зменшити лише кількість калорій і благополучно схуднути. В мене є відео, яке я знімала досить давно, чому підрахунок калорій не є ефективною стратегією. Ви можете його подивитися, але хочу сказати вкратці про те, що це не так, тому що в кожної людини свій мікробіом і однакові продукти можуть по-різному засвоюватися і давати різну енергетичну цінність. Тому ми не можемо спиратися лише на теорію калорійності. Вам потрібно дивитися, що ви споживаєте. І я би рекомендувала прибрати обезжирені молочні продукти. І в цілому, ви знаєте, хто мене дивиться, що я такий адепт проти молочних продуктів. Тому що молочні продукти на даний момент досить такі продукти, які тригерять імунну систему. Молочні продукти містять білок казеїн, який є досить агресивним білком для вашого шлунково-кишкового тракту. І в мене є досить таке чесне відео про молочні продукти, про те, що вони можуть викликати рак. Подивіться його обов'язково, там є дослідження, які підтверджують те, що молочні продукти можуть підвищувати рак молочних залоз у жінок, рак простати у чоловіків. Тому перша група продуктів – це молочні продукти, не тільки через те, що вони містять казеїн, те, що дуже часто в цих продуктів є додатковий цукор, який стимулює Викид інсуліну, а підвищений інсулін – це якраз і є та історія, яка може провокувати надлишкову вагу. Друга група продуктів – це гранола, різні рисові хлібці та пластівці. От особливо, може, про гранолу там і про пластівці багато хто знає, але оці, знаєте, хлібці пінопласт <clears throat> – це якраз та продукція, яка може викликати набір зайвої ваги через те, що вона, ну от ви бачили, які взагалі ці хлібці і як вони тають в роті. Тобто це такий продукт, який дуже швидко потрапляє в кров, підвищує цукор і підвищує інсулін. Те саме можна сказати і про пластівці, і про гранолу. Тобто ці продукти дуже швидко піднімають цукор, піднімають рівень глюкози, піднімають інсулін. І тобто все, що зайве, все, що не потрібно клітині, воно йде у нас в жир. Рослинні олії низької якості, це соняшникова, кукурудзова олія. Багато людей досі вживає їх в побуті, тобто смажить. І я постійно про це кажу, що це канцероген в банці. Також ці олії додають в різні солодощі, батончики, що провокує високий рівень омега-6, що є запальним агентом і може провокувати все те саме інсулінорезистентність. Тобто я закликаю вас до того, щоб ви почали читати, ви почали дивитися, що в складі цих продуктів, що там додаткового, на якому місці цей цукор. Якщо ви бачите, що, наприклад, цукор на першому, на другому місці, тобто ви споживаєте майже один цукор. І <laughs> ви шукаєте якусь там магічну пілюлю, коли оземпіку, і навіть не задумуєтесь про те, що в вашому раціоні дуже багато сміття. Четверта група продуктів – це солодощі, особливо молочний шоколад. Знову ж таки, давайте подивимося, що в складі цих шоколадок, скільки там додаткового цукру. Проблема в тому, що людині, яка любить солодке, дуже складно зупинитися. Постійно є оця тяга до солодкого, постійно хочеться ще і ще і ще. У багатьох жінок є розлади харчової поведінки, компульсивні переїдання і Купляючи одну шоколадку, ми поки всю не з'їмо, то не можемо зупинитися. Але це те, що буде не те, щоб провокувати зайву вагу, це буде провокувати, знову ж таки, запальні процеси, надлишкову вагу і підвищений ризик раку. Розумієте? Рак – це не історія про те, що ви погана людина і Господь вас вкарає за ваші вчинки. Це наслідок вашого способу життя. Тобто, що ви їсте, як працює ваша імунна система, як працює ваша детоксикація. І споживаючи отаку кількість високого додаткового цукру, це провокує не тільки ожиріння, а ожиріння наступною сходинкою це може провокувати ракові захворювання. І п'ята, така, знаєте, група продуктів, яка не безразлічна, я можна сказати, до неї, це алкоголь. Багато людей <laughs> споживають велику кількість алкоголю. І, знаєте, проблема, можливо, не саме в алкоголі, а як він стимулює апетит і в кількості алкоголю, яку ви споживаєте. Тому що якщо це буде бокальчик просека або вина, то, звичайно, що там може навіть буде більше користі, тому що нарешті ваша нервова система видихне і ви можете відпочити і трошечки підрозслабитися. А зазвичай це пляшечка алкоголю, і це провокує високий апетит, і вам хочеться їсти, ви не можете зупинитися, ви починаєте на фоні алкоголю їсти там фастфуд, і це ж таки знову ж добираєте оцю велику кількість їжі, яка потім відкладається в жирових клітинах. У мене є відео про те, що таке здоровий раціон, що вам потрібно їсти, скільки вам потрібно їсти. І притримуючись цих рекомендацій, ви зможете схуднути без зайвих проблем, без того, щоб колоти оземпік, без того, щоб сидіти на обмежуючих дієтах, без того, щоб голодати. Тому що це нездорове відношення до їжі, яке буде тільки викликати у вас відчуття провини. На цьому фоні будуть розвиватися різні хвороби, і ви будете все більше і більше розчаровуватися в цьому житті, заганяючи себе в депресивні стани. Тому дивіться відео про нормальне здорове харчування, прибирайте ці групи продуктів і підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм. Приходьте на консультацію, де я буду розбирати не тільки ваш раціон, а й ваші аналізи, тому що я вже давно не працюю просто зі схудненням.
Нам потрібно фокусуватися саме на здоров'ї, на ваших здорових звичках, на вашому здоровому стані, і тоді ви будете харчуватися здорово, без обмежень, отримувати задоволення від їжі і будете мати накопичувальний ефект. Тобто, крім того, що ви будете худнути, ви будете покращувати свої показники крові, запальні процеси, ваша шкіра та волосся буде ставати краще. Тому підписуйтесь, записуйтесь на консультацію і до нових зустрічей.